Так, ми в Епіцентрі. І зараз вам хочемо показати, ми ж будемо ремонт з Колею робити. Хочемо показати, що ми будемо купувати. Ну, давай вибирай, зайка. Ну, по-перше, що ти мені показував? Антик-декор який ми будемо брати? Який?
Оцей Максі.
Максі?
Так.
Скільки нам треба для ремонту?
Візьмемо одну, а якщо не хватить, тоді докупимо.
Да?
Так.
Ага.
Тут якась зігнута ручка, я її не...
Ну, я думаю, що не вистачить 10 кілограмів, там треба ще.
Подивимось. Так, добре. Так, зразу купимо віск.
Далі що ще там? Віск.
Так. Віск, віск.
Вам отак покажу. Хто заскучав за Епіцентром, будівельний гіпермаркет, то, будь ласочка, тут же ж можна купити все, що хочете, розумієте, друзі? Ну, ми зараз в відділі штукатурок всяких. Ось як це виглядає і який асортимент. Ось. Ну, Епіцентр біля нас, тому ми, якщо щось навіть і не докупимо, да, Коля?
Так.
Потім прибіжимо, купимо далі.
Фарби, фарби.
Фарби.
Щось я віск не бачу.
Віск.
А, о, побачив.
Побачив?
Да, підписано.
А ну. А який ти хочеш віск?
Ось віск.
А ну.
Ось ціна, ось віск, бачиш.
Ціна, ще раз пальчиком покажи. Ага. Покажи, як він виглядає.
А на цю краску ось показала, да?
Ось саме на цю. Ця фарба коштує ось 200.
Так.
І тут що?
Цей
FEIDAL.
безцветний, да? Безцветний.
Угу.
Тому що є білий, білий, він в два рази дешевше.
Ну тобі ж треба який? Оцей Перфект Вакс.
Безцветний. Так, і венеціанка теж літр. Де у вас щось я не бачу?
Венеціаночка.
Ага, ось вона де стоїть.
Венеціаночка.
Я ж дивлюсь, щось її нема. Біла-біла.
Ну, біла тобі треба? Ти точно знаєш?
Да, біла. А ціна на неї де?
588.
Ось ціна.
А ну, ціна 588.
Венеціанська штукатурка.
Отака вона, да?
Все,
Угу. Так.
це нам на кухню.
Оце нам на кухню.
Так, я дати не подивився.
Дати, подивись, дати.
Там все нормально.
Все купили. От бачиш, а оцей консультант каже, це ви будете ляпалки робити карту світу? Ми кажемо, да. Коля, подивись на мене. Ми кажемо так. Він каже, та вам вистачить.
Дивись, так.
Тобто вже спеціалісти, да, вони все знають.
Вистачить, все вистачить, так.
Ти можеш собі уявити?
Це такі матеріали, да?
Оце такі матеріали. Так, і вони не дешеві, але якщо наймати ще працівників,
Там за роботу буде, ну я не знаю.
ну то краще такі дорогі матеріали купити і самому робити, правильно?
Так, так.
Отож бо.
Так. Ціни показали, так що рахуйте, скільки оце все коштує.
Ну да, а ну-ка. Ну, це ж я показала вже.
200, 2, 800, я не пам'ятаю.
Да.
І 600, 580.
Да, та багато-багато коштує. Ну, оце тобі, ти знаєш, що <laughs> це тільки так називається освіжити ремонт.
Освіжити ремонт, да.
Типа освіжити, да?
Да.
Студія світла.
Так, так.
От. Ото, бачите, яка краса у нас в Епіцентрі. Все, що хочете, є. Ану, фіолетові, красивенні, модняві. Чого тут тільки нема. А ну, я покажу нашим глядачам, просто щоб трішки розуміли, що таке в Києві, що це таке студія світла в Епіцентрі. Тут різні ціни, різні люстри. Ось і за 11, і за 12, і ось і за 9. Класика, так? От, Коля стоїть, дивиться. Далі воно хрусталі всякі. Класика, інтер'єри класичні, модернові. До всяких інтер'єрів є все, що хочете, друзі. Ну, я тільки трішечки отак покажу все. Торшери, отакий, отакий. Ну все, Коля поспішає, і я з ним теж. Всім привіт! Другий день нашого ремонту. Да, Коля?
Да.
Ну, що в тебе там з ремонтом? Зараз нам все розкажеш.
Зараз покажемо.
І покажеш, і розкажеш.
Да. Покажу вам результати на другий день, що ми маємо після вчорашнього початку нанесення нашої штукатурки нової. От таким чином вийшло, дивіться.
Бачите? Ось одна дірочка лишилась, другу потім знайдемо. Ось така штукатурочка. Зараз буде продовження.
Така я, де я? Ну моя місія в чому? А моя місія – підтримувати чоловіка. Тобто я його морально підтримую в тому ремонті, який він робить.
Так. Так, починаємо нашу роботу. Сьогодні ми будемо працювати такими інструментами. Бачите? Беремо отак в відро або на якусь поверхню можна, дивіться, отак берете інструмент і отак от хаотичними рухами наносите, щоб були такі піки, бачите?
Угу. Зрозуміло.
І потім отак наносимо.
Так.
Раз, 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 раз.
Ще раз повтори, для чого під різними кутами?
Щоб був такий красивий хаотичний малюнок. А якщо так прямо ляпати, то буде такими плямами, да, смужками.
Угу. Смужками. Угу.
А ми робимо такими. Бачите?
Угу. Отак от. Угу.
І потім оці островки потім будуть перетворюватися на такі плями.
Угу.
Такий красивий малюнок.
Зрозуміло.
Так.
Так.
Так, бачите?
Угу. Да.
Потім отак беремо, щищаємо. І де мало таки, бачите, тут великий острівок буде великий-великий, а тут будуть маленькі. Тобто, де мало, можна отак трошки додати.
Чудово.
Ну і так далі. Можна так наносити, можна не відро, а так наносити, бачите?
Угу.
І продовжуємо. Все, залишаємо, щоб трошки застигло. Трошки застиг малюнок. І таким чином лишаємо.
Угу. І воно повинно постояти, так?
Воно трошки застигне, да, коли так підсохнуть краї, потім можна вже розтирати.
Зрозуміло. Скільки часу потрібно?
Ну, десь 15 хвилин, в залежності від температури в кімнаті.
Угу.
Якщо дуже жарко, то воно дуже швидко стигне. Ну, треба так пробувати, щоб на палець не бралось.
Зрозуміло.
Так коли чіпляєш, отак, бачите, зараз береться на палець, то воно ще сире.
Угу.
А коли так не буде вже братись на палець, то підсохнуть краї і потім можна розтирати.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Ось так.
Ух ти. Отак. Тобто на одному місці оце так багато плям треба поробити?
Ну, я хочу красиво зробити. Можна рідше робити.
Ага.
Можна рідше.
Але чим щільніше, да, відстань між плямами, тим воно красивіше малюнок потім буде, так?
Можна дрібні робити, можна крупніші робити, але рідше. То вже як хто бажає.
Зрозуміло. Угу. Зрозуміло.
Ось. Раз.
Угу. Так. Зрозуміло. Коля, хочу запитати ще для наших глядачів. Ось вчора в тебе не було цього, поясни, що це.
Так. Це я малярний скотч наніс, щоб не пачкалось, бо потім дуже важко відчищати від цього.
Да? Угу.
Це дуже міцна штукатурка
Так.
з такими часточками кварцевого ґрунту.
Угу.
Ось. І коли воно застигне, потім дуже важко відчищати від цього. Тому я закрив все малярним скотчем, я його зніму і тут буде чистенько.
Угу.
О.
Зрозуміло. Незважаючи на те, що і там, і там білий колір, але треба дотримувати.
Так, так. Ну, тут різні техніки нанесення. Тут фарба, тут штукатурка.
Угу. Зрозуміло.
Такі справи.
Угу. От така декоративна штукатурочка. З нею теж треба вміти працювати.
Так, так.
Але нічого неможливого немає.
Так.
Так?
Ось бачите, такими рухами.
Угу.
Пробую так легенько.
Так.
Все. Ну і продовжуємо далі. Тут буде підстигати. І по всій поверхні будемо наносити таким чином.
Угу.
Бачите, раз, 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 раз.
Раз. Угу. Так, це ж карта світу. Ми її вперше робимо, то у нас попереднє у нас було просто яка техніка? Попередній раз.
Ну, звичайна була крейдова така, звичайна штукатурка.
Угу. А це зараз інше зовсім і техніка, і там же віск ще буде в конечному результаті, так? От, тому воно зовсім інакше робиться.
Все покажемо.
Зараз інакше ми зовсім інакше робимо. Вчора ви бачили, як ми рівняли стіни, да? Малюнок цей більш-менш підрівнювали.
Так, так.
От, і воно ж ніч постояло, щепилося, як то кажуть, підсохло.
Так.
І на ранок, зараз ранок, на ранок уже Коля робить інший етап цієї роботи. От. А на завтра буде ще інший етап, ми покажемо.
Так.
От. Угу. Коротше, другий день ранок.
Так.
Да, Коля?
Так.
Другий день ранок.
Де мало, можна отак трошки подобавляти, щоб було більше п'ятно.
Зрозуміло.
Ну, таким чином.
Ну, така кропітка робота, я дивлюсь.
Так, так, так.
Це ж треба цих плям багато нанести, щоб кінцевий результат потім гарний був.
Ну, так. Ну, не знаю, мені не важко. Мені не важко це робити.
Угу. Ну, така робота, знаєте, кропітка.
Ось, так.
Це ж треба оці плями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Багато їх, багато накласти.
Ось, бачите, ось дивіться, тут мало.
Мало.
От це місце зараз я трошки отак раз, уже тут будуть п'ятнички.
Угу. Так, уже будуть, так.
Так.
Так. Угу.
Ну так, все. Підсохне, потім покажу, продовжимо.
Добре.
Друзі, знов привіт, дивіться. Ось я наніс, сюди покажи теж.
Ага.
Бачиш, пройшло десь, ну, може, 15-20 хвилин. І дивіться, ось ближче сюди приблизь.
Як, бачите, вона ще волога, але до пальця майже не береться. Ось.
Ну, як не береться? Береться.
Бачите, трошки. Ну, так надо, да.
Трошки, то ще. Ага.
Вона должна бути волога. І потім беремо так поступово, поступово.
Угу.
Ближче.
Ближче, ближче. Дивлюся, що вже малюнок вимальовується. Угу. Да.
В різних напрямках берете отак і
Угу.
розтираєте. І розтираєте.
Під кутом. Тримаємо під кутом.
Спочатку легенько, а потім все міцніше і міцніше натискаєте. Бачите? Оці всі ляпушечки, вони перетворюються на такі острівки.
Угу.
Ось, бачите?
Друзі, такі випробування з цим ремонтом. Коротше, поки Коля робить ремонт, я наварила супець. Так, зараз вам покажу свій супець. Ну, знову ж таки, завтра понеділок. То треба ж, подивіться, який він смачненький. Значить, і горошок, і курка, і морква, і червоний болгарський перець. І що ще? Брокколі в мене тут, брокколі. І цвітна капуста. Так, що ще є? Ну, курка, я сказала. От такий супець, бачите, який наваристий, гарненький.
От. Ну, коротше, щоб було що їсти, тому що завтра всім на роботу і паралельно робимо ремонт, паралельно це все, ну, друзі, це важко. Тому що, ну, завжди, коли оновлюємо ремонт, отаке от. Тому нам смачного все і у Колі ще справи, він ще дороблює, робить, потім покажу вам кінцевий результат ремонту. Друзі, вже вечір, ми вам показували ранок другого дня, як Коля почав оці ляпалки робити. От. А на початку відео я вам показала, як ми в Епіцентрі купували оці от матеріали для, ну, штукатурки ці. Це я вам на початку відео показала, потім показала другий день, початок другого дня, а продовження нашого ремонту. І зараз ми покажемо невеличкий свій результат. Коля ще буде робити завтра. Що ти будеш робити?
Я розкажу.
Глянець. Але ми вже це, друзі, показувати не будемо.
Друзі, за вікном уже вечір, скоро ніч. А я завершив сьогодні свою роботу. Я вам показував, як я починав тут наносити такий візерунок. Ось це місце. І зараз трошки покажу всю стіночку. Друзі, на сьогодні я завершив вже свою роботу. Наніс такий візеруночок. Це карта світу буде. Тут я вам показую, як я починав, і по всій стіночці, бачите, воно ще вологе. Ну, не дуже проявляється, але коли підсохне, потім наноситься венеціанська штукатурка, полірується. Якщо потрібно, то ще один шар наноситься венеціанської штукатурки. Потім віск,
Щоб блищало.
щоб блищало. Ну і тоді, коли буде віск, буде контраст нормальний. Оці місця, де островки, вони будуть дуже блищати.
Островки оці, так. Угу.
І дуже гарно буде видно весь малюнок.
Ну, так.
Отак.
На цьому ми завершуємо епопею з ремонтом.
На цьому завершуємо. Так.
Справа в тому, що ми то ще будемо продовжувати, але на каналі вже ми показувати це не будемо.
Будемо відпочивати і на роботу.
Да. Так, і дякуємо всім за увагу, друзі. Дякуємо всім за увагу і до скорої зустрічі на каналі.
Пока-пока.
Пока. Па-па. Семен, ну хоч би раз подивився сюди. Чого ти такий переляканий?
Друзі, і все, і залишилося трішечки. Тут буде венеціанка, буде віск, воно буде все блищати, воно буде красиве. Все, на цьому ми наш ремонт завершуємо. І всім па-па, до зустрічі в мене на каналі.